У тебе тільки що пройшла лазерна корекція. Як враження? Що відчуваєш?
Відчуваю щастя, що це нарешті пройшло. Да, звісно, буде після реабілітаційний цей весь період, але цей головний етап, ну, це супер. І дуже вдячна за те, що була така підтримка на кожному кроці. Це дуже класно, справді. Дякую за підтримку і дякую за можливість бачити світ.
Як самопочуття? Як пройшли перші дні після корекції?
Сьогодні вже набагато краще в порівнянні з першими днями, з учора навіть. На четвертий день покращення, вже вийшла на вулицю, подивилась, те, що у сусідів робиться. <laughs> Було цікаво дивитись вдаль на ці всі дерева, гілочки, коли ти бачиш кожну гілочку. Боже, це прекрасно. Сподіваюся, що буде далі краще, краще, краще. Ну, все шикарно.
Зустрічаємося після місяця вже, після лазерної корекції зору. Як в тебе справи?
Чудово. Це просто круто бачити цей світ прекрасним. Він прекрасний. Все дуже чітко, класно. Ну, це не описати словами, це треба просто побачити його так. Коли ти не бачиш нічого. Ну, мінус 3,5 це не зовсім погано, але все ж таки 100% краще. Прокидаєшся, бачиш все, не треба шукати <laughs> так ті окуляри, лінзи. Ну, дуже класно і комфортно.
Не сумуєш за окулярами?
Ну, як для стилю, да, коли бачу людей, які з такими класними оправами ходять, да. Потім згадую, як це вони потіють, цей дощ, сніг, дискомфорт, тому ні, краще без окулярів, краще бачити своїми оченятами. І що хочу сказати, що не бійтесь зробити лазерну корекцію. Воно того вартує.
Дуже дякую тобі.
Дякую вам.